Що робити при панічних атаках? Всім вітання! Панічні атаки – для них характерні раптово виникаючі напади, які супроводжуються різними симптомами та відчуттям, що має статися щось жахливе. Ця проблема може бути як самостійний панічний розлад, або може бути ознакою іншого психічного захворювання або патології. Симптоми панічної атаки в середньому зберігаються приблизно п'ятнадцять хвилин, але сам напад триває від десяти до шістдесяти хвилин. Пік найчастіше спостерігається на п'ятій-десятій хвилині. Після завершення панічної атаки людина відчуває спустошеність або розбитість. Розберемо, як виглядає панічна атака і що є її частими симптомами. По-перше, відчуття браку повітря. Комок в горлі, задуха або задишка, серцебиття, тахікардія, пульсація, завмирання серця, відчуття жару або холоду по тілу, ознобоподібний стан, болі за грудиною, запаморочення, гіпергідроз, підвищене потовиділення. Після нападу зазвичай виникає прискорене сечовипускання. До речі, у багатьох людей може бути нереальність навколишніх предметів, відчуття нудоти в голові та деперсоналізація. Що робити, якщо у вас є прояви панічної атаки? Ви маєте знати, що у разі відсутності лікування панічні атаки призводять до істотного зниження якості життя та обмеження соціальної активності. Можуть розвинутися фобії, депресія, тривожний розлад, уникнення соціальних контактів, надлишкові переживання про своє здоров'я, зловживання спиртним, наркотиками та навіть схильність до суїциду. Тому не зволікайте з проявами панічної атаки, обов'язково звертайтеся за допомогою до спеціаліста. Для надання першої допомоги при панічній атаці необхідно взяти людину за руку, забезпечити спокійні умови та комфорт, спробувати перевести її увагу на щось інше, запропонувати дихати розмірено, повільно та глибоко, рахувати кількість вдихів і видихів, подумки розв'язувати нескладні приклади. Якщо ж напад почався у вас, то необхідно глибоко і повільно дихати в паперовий пакет. Якщо пакета немає, підійдуть складені човником долоні. Спробуйте зосередитися на диханні. Рахуйте вдих і видих і намагайтеся стабілізувати дихання. Скажіть собі, це напад паніки, зі мною так вже було, я знаю, що це скоро пройде і зі мною нічого поганого не трапиться. Подивіться навколо, сконцентруйтеся на якомусь предметі і почніть уважно його розглядати. Якщо ви розумієте, що саме спровокувало атаку, постарайтеся змінити ситуацію, вийти з тісного автобуса, поміняти позу. Можна поговорити по телефону з кимось із рідних або друзів, якщо напад паніки стався на вулиці.
Для повернення відчуття тілесності можете вщипнути себе або похлопати долонями по руках і ногах. Якщо в час нападу вас морозить, постарайтеся зігріти руки. Якщо вас кидає в жар, можете випити склянку прохолодної води. При виражених проявах варто викликати невідкладну допомогу. Чи лікуються панічні атаки? Так, для лікування панічних атак людині необхідна спільна робота з неврологом, психологом або психіатром. Людину навчають методам самоконтролю під час паніки та дихальним вправам, що блокують гіпервентиляцію та її наслідки. Дуже добрі результати в комбінації з курсом релаксуючого, розслаблюючого і лікувального масажу. Можна ще додати препарати на рослинній основі та їх екстракти, наприклад, івоніка гербал Нес. Це натуральний засіб, має заспокійливий ефект і надасть вашій нервовій системі міцну підтримку та захист від впливу стресових факторів. Природний комплекс, який складається з екстрактів рослин, які покращують загальний психоемоційний стан, при цьому допомагає зберегти позитивний настрій та розслабленість навіть у моменти особливого стресу. Ну а для того, щоб мінімізувати напади панічних атак, необхідно усунути тригери. Для цього фахівці радять мінімізувати стреси, не зловживати кофеїном, алкоголем, психостимуляторами, регулярно гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня та висипатися.